Без труда нема плода. Українська народна казка. Зі світанку трудився селянин в полі, вирішив перепочити, сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив свій романець, що чоловік їсти збирається. Та й пристав до нього з привітаннями. Здоров був, чоловіче, бачу, їсти збираєшся. Дозволь попитати, що то в тебе в руці за пожива. Буханець житній. Зроду віку такого не куштував, а пахне так смачно, що аж слина котиться. Чоловік пригустив вовка хлібом, поділився буханцем. З охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався. Ну і смачний, похвалив, А де ти його взяв? Та де взяв? Землю плугом виорав? І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Коло жита в полі ще треба добре походити. Поки жито зійде, вженеться в колос, поспіє. Потім я його серпом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолов борошно. Потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде. Тоді буханці з нього формують і в добре розігруту піч садять, печуть. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки біля нього походить треба. Твоя правда, каже чоловік. Багато клопоту. Але без труда нема плода. Кінець.